Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Ну що, вечір, як проходить вечір? <laughs> Приїхав я, значить, з роботи, здоїв Мілку, нагодував поросят. І потім, поки я оце управлявся, там з молоком розбирались, там і так далі, там дружина переробка у неї, вона теж зайнята. А у мене важка робота там здоїти. Ну, вона мені пригнала Оскара і Мілку додому в загончик. В загончик, виходить, пригнала. На дубу, бачите, ще немає листя. А як буде оце на дубах листя, ось дуб у нас. Он дуб. Оце, виходить, два невеличкі дуби. І ось тут біля сарайчику, от ще два великих дубки. То взагалі буде красота. Взагалі буде супер. Коротше, от сюди в загон пригнала мені Оскара. Ну і з Мілочкою. Боялась так з Оскаром гнати. Ну, але нічого, він такий хлопчина. Нормальний, адекватний. Він так побалуватись любить, а так же він не буйний у нас бичечок. Не буйний наш джерсійський бичечок. Росте. Уже то я отак от було ж тут в кільце продіто у нього. Зараз не покажу, коротше. Ось тут було в кільце там продіто. І, виходить, його застягував. Було ще три ланцюжка. Ну куди ти ногою лізеш? Я щас дам. Куди ти ногу сунеш? Ну вилізь. Ти диви. Грязну ногу сунеш сюди. Було три звена, так сказати, з ланцюга. А потім два, а потім один. А зараз зовсім, он, бачите, на останній ланцюжок. Там в кільце було завжди продіто, той карабін. Видно, що вже так на очах він підростає, набирається, пасеться. Сіно з Мілкою <laughs> зовсім не хочуть їсти, але воно таке дрючкате. Це люцерна, то була така зелена люцерна, їли добре. А зараз одні дрючки так. Ну, коротше, отакі справи. І Мілку, що це здоїв, получається, ходжу там собі, молочком займаюсь, комбікормом. Робив же ж, наготовив 4 відра, получається, завтра на ранок, щоб дати пайку корму. На обід, щоб або дружина дасть, або Аня дасть, або старший син віднесе на пасовище до Мілки і їй віддасть. І на вечір, щоб завтра було. Це мені треба 4 відра наготовити, то я завтра знову в 5 ранку встаю, доїння і швиденько на роботу. А ми як приловчились Надіваю на них мотузки. Получається, отут в загоні надіваю. І поки я там доїння те се, швиденько, як тільки мілку здоїв, відразу Аня їх забирає і гоне прив'язувати. А я там мимо їду на роботу, зупиняюсь, якщо у неї щось не виходить прив'язати Оскара, то мілка спокійна, з нею не важко. Якщо Оскара не виходить прив'язати, то я швиденько допомагаю їй прив'язати і їду на роботу. Коротше, разом з дружиною <laughs> справляємось і їду на роботу. Ну, коли графік 3-3, то воно супер. А як 4-2, змін багато, то, звісно, важкувато в такому темпі. Спішиш перед роботою, після роботи лечу відразу на дойку, так сказати. Ну нічого. І оце ж мілку випустив. Сам собі там хожу, в сарайчику, в будиночку працюю. А мілка отут все випасла біля... Там вона вже давно пропасла, отуди, в ту сторону. Вихід <laughs> з двору, так сказати. А отут, виходить, ще не паслась. І вона в цю сторону. Отут я трошки один валочок зробив свинкам підсохне, поросяткам дам. Сире зараз не хочу давати, то вони більше ніж пів відра сироватки влупили, тому я не хочу ще сиру траву давати, ну, щоб вони жидкувато в туалет не ходили, так сказати. А підсохне потрошечку, як смаколик буду давати. А комбікорм вже у них постійно їхній. І оце ж, а отут мілка випасла, ви бачите, як скосила. Отут як скосила. Так, що хочеться сказати, отут біля сіновала, треба біля сінника оце все вирубувати, розчищати, наводити порядок. Ну, коротше, роботи у нас тут по двору багато. І потім же вона мілка отут випасла. Отам перегною, там задня частина сарайчику. Оця дорога туди йде. І потім пішла от сюди. Ми через цю полянку так виганяємо, прив'язуємо, там пасемо. Отут буквально недалеко, тут метрів 200. І отут вона паслась. Пішла отуди далеченько, там до тих дерев, попаслась. І сама оце повернулась назад. А Оскара я не відв'язую, бо він такий засранець, що він буде не пастися на неї, стрибати і все. Він же прийшов з пасовища, водички він напився. Що йому ще? Як він, щоб його прив'язати, отут постійно ця мотузка це лишня, вона короткувата, вона постійно прив'язана до дерева. І оце ставлю йому його пайок, висівки з сіллю. Ну, сіль туди, висівки. І він ото їсть. І оце на висівках пасеться. Он який гарненький бичечок. То знайома телефонувала, ніяк не може покрити корову. Вона ж до мене ото приводила, а корова не в охоті. Тому що Оскар, я думаю, що покрив нашу мілочку. Ну ми Десь в районі 10 травня зрозуміємо, чи буде вона перегулювати, чи ні. І зрозуміємо потім уже, ну, до 15 травня, так сказати, якщо вона не перегуляє. А в неї охота, як правило, така активна. Ну, це видно реально, не тиха охота. У неї постійно охота буйна, так сказати. Якщо не буде ніяких признаків, нічого не буде, то є вірогідність, що вона покрилася благополучно. І слава Богу. І оце ж, коротше, так практикую це після роботи вже другий день так. Та я й до цього так виганяв. Буває, в загон загоню. Ну я хотів, щоб вона сіна поїла. Мені ж хочеться, щоб корова їла сіно, коли вона приходить з пасовища. Вона ніяк не хоче ці дрючки. Коротше, треба чекати, поки виросте травичка отака. Ну, тут навколо нас, де брошені дачки, де можна накосити. І буду накошувати, виходить, і їм от сюди роздавати. І вони тут будуть їсти. Ще в планах це проста, звичайна, не дуже товста плівка накрив. А я бачив там в Тіктоці аккаунт, де продають з зернових рукавів плівку. Там, по-моєму, 300 мікрон, щось таке. Мікрон 300 або в районі там щось таке. В районі 300 або 300. Це дуже товста плівка. І там щось 16 гривень за квадратний метр. Ото я її хочу купити, щоб отут зверху можна було так накрити. Що, бодька? Накрити і не мочило їх. І було, в принципі, непогано. Ти хрущів шукаєш? То Бодя шукає, видивляється хрущів. Йому
Он бачиш
іду. Щас покажеш. Коротше, йому так сподобались хрущі, різні жучки. Получається, як і різні рослини.
кущі.
Де?
Он.
Де бачиш?
Он бачиш, що то йти, то кущ.
Хрущ летить.
Бачиш, що то і полетіло.
Бачу. І, коротше, йому нравляться різні квіточки. От буває, там дивимось, якась рослина, якась квіточка, якесь щось там незрозуміле. Ну, це там чистотіл там. А як не знаємо, як називається, так ми, виходить, що ми робимо, коли не знаємо, як називається?
Снимаем.
Що робимо?
Снимаем.
<laughs> Коротше, тут функція є така.
Он, смотри, кущ. Он, бачиш кущ.
Да, бачу. Є функція в телефоні така, що в Google фото зробити. Там
Папа, Ты посмотрим.
Поисковик, так сказать, нажимаешь. Сейчас, Бодь, подожди.
Папа, посмотрим кущи капиозы.
Да, я видео доснимаю и все посмотрим. Короче, оцей пошук Google, і там є таке, що ви можете сфотографувати. Коли ви фотографуєте там невідому рослину, жучка різного і так далі, вам вибиває назву цього жучка. І от Богдану так сподобалось оці от різні тваринки, різні рослини, різні квіти, деревця. От те, що ми не знаємо, як називається, ми кущі такі різні, які цвітуть, різними отакі от квіточки йому подобаються. І ми отак от знаходимо і знаходимо відповідь на запитання, так сказати. Бодь, палка мені нужна, мені треба прутик. Можеш мені там принести, десь лежить? То мілку треба загнати в загон і закрити вже її треба. Бо треба йти відпочивати, бо завтра знову на роботу в 5 ранку. А он на стілажі, он стілаж, і там прутик. Принеси папі, я зараз мілку підгоню в загончик. То я двері не закривав. Зараз ми її туди загонимо. Хай п'є, йде водичку. Та йде відпочиває. Ви тільки <laughs> подивіться, яка бочка, це капець. Вона ж прийшла, наперлась води, напилась дуже. Куда ти йдеш на сіновал? Він тут і так. Його треба поправляти вже гарно.
Папа, смотри.
Стой, стой, стой! То ти там валиш, мініруєш територію. Стоять! То рознесеш по всій дорозі. А як в ту сторону біля будинку пускаю.
Папа, смотри. Смотри. Это ж не твоя палка, это ж Бодина.
Бодіна, ну давай Бодіну палку. У Боді є свої палки. Ну, коротше, коли вона мінірує територію біля будинку, це дружина на мене так свариться. Раз так не прибрав відразу, так виходить, Бодя вступив декілька разів. Получається, ці крокси йому відмивали. І вона <laughs> вступила. Коротше, всі. І я вступав. Ой, там два рази було таке. А зараз вчора теж там вона навалила. Так я відразу прибрав. Ну що ти, моя дівчинка, ну що ти, моя люба. Погано, що ти сіна не їсиш. Да, Бодька, давай її загоним. Пошли, Мілка, на место. И получается, стой, Бодь. Дай я Мілку прогоню. Ну, загоню, иди на место. Пошли на место, давай. Давай, моя бочонка. Моя бочечка, иди. Иди, то ти напаслась добре. Давай. Давай, иди заходь, відпочивать підеш. Давай. Иди на место. Давай, давай, давай. Ти вже не будеш пастись.
Коротше, так ми вигулюємося. Треба там прибирати. То Аня на мене свариться, як бачить, що я її залишив, не загнав в загон зразу. Каже, ой, зараз я знову навале. І ото коли ми поросят випускали, вони теж там десь накакали. І Бодя як вступив, а воно ж смердить, коров'яче не так. А поросяче, да, Бодька? Так відразу крокси замивав. І він так його вимазав дуже.
Папа, смотри хуй.
А ми їх тільки купили. Оце обнова була для Богдана.
Смотри, он хуй. Смотри, он хуй. Смотри, он хуй. Он.
Та хай літають, їх багато вже літає. Щас потемніє, їх буде дуже багато. А що ти, де ти взяв зубну щотку? Ото в іграшки собі наложив з гуманітарки, було стільки таких зубних щіток різних. Так, Мілка, ти знову ідеш. І ото і грається тими щіточками. Ой, тікай, все. Іди, я тебе вже не пущу. Все. Так, треба. То вона розумна така, що вона відкриває. Треба по-любому закривати. Вона рогами, ото у мене десь колись є старе відео, як вона рогами так тільки раз на бік і відчинила. Іди, пий водичку. О, я забув Оскара відв'язати, він же води прийде, поп'є. Коротше, зараз доснімаю відео і піду його відв'яжу. Мілка, все. Ти вже як бочечка. Іди відпочивай. Іди відпочивай, носик. Ти мій нос. Ти моя. Ох, а язик шершавучий, боже, больно. Ти ж така ласкова. Напас я тебе, напас, да. Ти така. Хочеться ж потримати, щоб вона сіно поїла. Ну нічого, нехай дочекається вже гарного сіна. Так ходімо, вам трошки поросяток покажу. Ну що ви, малі гавнючки? А, гавнючки малі? Що у вас тут все супер? Все добре? Та все добре, скаже. Сироватку он всю й не випили. Корм так гарно їдять, не встигаємо підсипати. Їдять, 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 їдять отут біля корита. Багато не хочу сипати, не хочемо сипати, бо буває викидають отуди під ноги. Ну нічого, зараз закриємо сарайчик, бо вночі зранку прохолодно їм. Поки вечір залишаємо відчиненим. Так що, друзі, ось такі от справи. Кози вже сплять, нагулялись за цілий день дуже сильно. Коротше, друзі, всім дякую за увагу. Таке от коротеньке відео <laughs> роботи та і просто показав вам, поділився, як проходить вечір. Уже майже 21 година. Треба ж іти щось поїсти та й відпочивати, бо завтра знову на роботу ще на одну. Нічого, друзі, всім дякую за увагу, за підписку, за коментарі. Всіх радий бачити на каналі. Всім миру!